Коли ви досліджуєте Біблію, завжди звертайте увагу на контекст. Ніколи не виривайте місця писання з контексту. Хоча би прочитайте декілька віршиків перед вашим ключовим віршем і після вашого ключового вірша. Бажано прочитати розділ перед тим і після того. Враховуйте історичний контекст, друзі, бо якщо ми будемо виривати місця з контексту, то наша доктрина, наша точка зору може бути неправильна і перевернута, перекручена. Це те, як поступає диявол. Це його шлях, це він вириває місця з контексту, і тоді все писання буде перекрученим. Друзі, як я можу показати вам це по писанню? Ну, давайте, наприклад, візьмемо притчу. Є така одна досить непроста притча про немудрого управителя. Чому на неї так багато є різних тлумачень? Тільки по тій причині, що цю притчу виривають з контексту всієї тої історії, яка тоді відбулася. Друзі, я там дам вам підказку, ви можете подивитися, як я тлумачу цю притчу, не вириваючи її з контексту історії. Також є ще одне цікаве місце, як одного разу законники прийшли до Христа і почали казати, що Мойсей заповів відпускати свою дружину, коли хто в ній знайде що огидне. І чому вони так говорили? Тому що вони вирвали слова Мойсея з контексту всієї історії. Вони не розуміли, чому він це сказав. Коли ми, друзі, вириваємо з місць, місця писання з контексту, то тоді все писання в нас виходить перекручене. Друзі, ще одне дуже цікаве місце, Луки, чотирнадцятий розділ, прочитаємо двадцять шостий вірш. Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, той не може бути учнем моїм. Друзі, лише уявіть собі, якщо вирвати це місце з контексту, що ж виходить? Виходить так, що якщо ми не будемо ненавидіти своїх ближніх і навіть самого себе, то ми не будемо учнями Христа. Тобто, щоб бути учнем Христа, треба ненавидіти ближніх, душу свою. Друзі, тільки тому, що ми вирвали це місце з контексту, тільки тому е, сама наша позиція, сама наша думка вже є перекрученою. Друзі, обов'язково потрібно враховувати контекст. Уявіть собі, приходить до вас людина і розказує історію, як вона десь там чула, як хтось вбив собаку. Який жах! Як хтось міг вбити собаку? Це ж Боже твориво, це ж живе створіння. Не можна вбивати собаку. Навіть в нашій країні за вбивство собаки можна отримати е, кримінальну відповідальність. Друзі, Звичайно, ця подія страшна, але коли ми взнаємо контекст, чому він вбив, виявляється, що він вбив собаку, яка проявляла агресію. Бачите, коли ми бачимо контекст історії, все міняється. Ага, якщо собака проявляла агресію, то значить, в принципі, можна було навіть і проявити до неї силу. А якщо ми подивимося ще більш детальніше цю історію, виявляється, що людина вбила собаку, яка проявляла агресію до маленької дитини. Собака напала на дитину, і людина, захищаючи малу дитину, вбила собаку, та ще й ненароком. Ось, друзі, що робить контекст. Коли ми знаємо контекст, то наша думка може бути протилежною. Уявіть собі, а якби ми не знали цього контексту, ми би вже засудили людину, яка вбила собаку. Друзі, завжди дивіться в контекст і будьте благословенні Словом Божим. Амінь.